Вшанування пам'яті героїв.
Вже третій раз під час повномасштабного вторгнення ми збираємося тут.
Миколаїв відзначив річницю звільнення від нацистів. Меморіальні портрети та прем'єра.
Ми повинні віддати данину храму, Мельпомені, служінню мистецтву, як ми це робимо завжди.
Миколаївський худдрам відзначив День театру. Нагородили переможців.
Діти всі дуже цікаві, їх роботи також дуже сучасні.
Як завершився проєкт «Пазли історії. Миколаїв незламний». Сьогодні четвер, двадцять восьме березня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Катерина Рупташ. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У Миколаєві внаслідок російської ракетної атаки цієї середи двадцять сьомого березня постраждали дванадцять людей. Близько чотирнадцятої тридцять ворог застосував ракету «Іскандер-М», повідомили в ОВА. Сталося займання на території промислового об'єкта, яке вогнеборці швидко ліквідували. Шість багатоповерхівок, що розташовані поруч, зазнали незначних ушкоджень. Також вчора вдень удар ворожого Б П Л А «Ланцет» пошкодив господарчу споруду в селі Лупареве Галицинівської громади. А по обіді окупанти двічі гатили з артилерії по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Минулої ночі та зранку армія Р Ф обстріляла Херсон. Постраждав головний корпус одного з вищих навчальних закладів. Тепер там чимала діра у стіні, потрощені аудиторії, вибиті шибки. Також учора ввечері окупанти обстріляли житловий квартал у середмісті. Вдарили прямо по багатоповерхівці. Ось що каже жителька будинку про пережите.
Десять прильотів було. Ну, перерив був там п'ятнадцять хвилин, мабуть, менше. Но самі страшні два, які розрушили наш дом. Ну, на другому поверсі там жінка була, вона мені кричала, щоб я їй допомогла зійти, бо там вже був завал.
Депутати Миколаївської міської ради погодили зміни до бюджету, які стосуються виділення п'ятдесяти семи мільйонів гривень на підтримку Т Р О, а також сил оборони. Таке рішення ухвалили сьогодні під час сесії. У департаменті фінансів пояснили, що зміни дозволяють збільшити витрати на п'ятдесят мільйонів із вільного залишку, розподіливши їх між теробороною та силами безпеки. Мер Олександр Сєнкевич зазначив, що нещодавно отримав від Миколаївської О В А лист про надання коштів, які торік місто спрямувало області для виконання завдань з оборони. Оскільки гроші не були використані, вони повернулися до міського бюджету. Тож мер запропонував повернути області субвенцію у розмірі сім мільйонів шістсот сорок сім тисяч гривень. двадцять восьмого березня Миколаїв відзначає вісімдесяту річницю звільнення від нацистських загарбників. З нагоди пам'ятної дати відбулась традиційна церемонія покладання квітів до меморіалу десантникам-ольшанцям. Як відомо, їхня операція передувала деокупації Миколаєва у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Як проходила церемонія вшанування, розкаже далі Сергій Лисюк.
Рівно вісімдесят років тому Миколаїв був звільнений від нацистів. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року шістдесят вісім моряків-десантників під проводом старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського висадилися в порту міста та два дні відволікали на себе значні сили противника, що допомогло повністю видворити окупантів. Урочистості до цієї пам'ятної дати традиційно відбуваються біля меморіалу полеглим ольшанцям.
Вже третій раз під час повномасштабного вторгнення ми збираємося тут для того, щоб пам'янути тих, хто віддав найцінніше своє життя задля свободи і визволення міста Миколаєва від нацистських загарбників. Це є ще одним підтвердженням, що в місті Миколаєві немає жодних нацистів. Ми пам'ятаємо наше минуле, ми пам'ятаємо наших героїв, ми поважаємо їх, як і будемо поважати тих хлопців і дівчат, які сьогодні стають на захист нашої держави і захищають нас від нового загарбника.
На заході були присутні не лише представники влади, але й пересічні містяни. Перший заступник начальника УВА Георгій Решетілов зазначив, миколаївці завжди шануватимуть пам'ять про своїх героїв.
Я сподівався, що будуть декілька осіб для покладання квітів, але ви бачите, що люди до пам'ятної дати без попередження все одно підтягуються до пам'ятника, щоб покласти квіти і віддати шану. Тому ми розуміємо, захід повинен бути більш обмеженим по кількості людей, але це певна несподіванка, в тому числі для нас. Значення зростає, в тому числі, що мене радує, в підростаючому поколінні. Школяри, студенти і молоді люди.
Вшанування пам'яті визволителів Миколаєва є символічним в часи, коли Україна знову дає відсіч ворогу. Всіх полеглих героїв на заході вшанували хвилиною мовчання. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Рятували медиків. Сьогодні вночі миколаївські ДСНСники допомогли бригаді швидкої, яка прямувала до пацієнта. Медичний автомобіль застряг у багнюці на розмитій ділянці ґрунтової дороги. Це сталося поблизу села Новоолександрівка Братської громади. Швидку відбуксирували на суху ділянку, і медики поїхали далі на виклик. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Миколаївський художній драматичний театр відзначив Всесвітній день театру. До знакової дати на сцені худдраму пройшла прем'єра п'єси «Катерина», яку спільно поставили колективи Миколаївського та Херсонського театрів. Як пройшли святкові урочистості, бачили наші кореспонденти.
Певен я, що правда встане, що оживе країна знов, зітне свободно, вільно, радо.
Зітре з обличчя сльози й кров.
двадцять сьомого березня відзначається Всесвітній день театру. Його запровадили для вшанування роботи тих, хто служить на сцені та поза нею. До цього міжнародного свята в Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відбувся ряд урочистостей.
Перше, хочу подякувати Збройним силам України і хлопцям і дівчатам, навіть складу театру актори, які зараз служать і боронять Україну, допомагають. І ми всіляко підтримуємо, донатимо, робимо бафи, балаклави шиємо, донатимо для того, щоб ми приближали цю перемогу. Все те, що відбувається, просвітницького спрямування в Міжнародний день театру, це сьогодні місія, де ми повинні віддати данину храму Мельпомені, служінню мистецтву, як ми це робимо завжди.
Хол театру прикрасила пам'ятна інсталяція – портрети видатних українських драматургів Миколи Аркаса та Леся Курбаса. Саме ці діячі допомагали розвивати театральне мистецтво не лише в Миколаєві, але й по всій Україні. З-під пера Миколи Аркаса вийшла відома опера «Катерина», створена за мотивами поеми Тараса Шевченка.
Нарешті повертаються імена не тільки славних велетнів театрального мистецтва і культури. Не тільки миколаївці почали цікавитися, але й захоплюватися своєю історією, мовою та ідентичністю. Але й справді миколаївці сьогодні в особі закладу культури Миколаївського театру повертають такі великі імена.
Після цього відбулася прем'єра вже сучасної інтерпретації «Катерини» – пластичної вистави, що є спільною роботою Миколаївського худдраму та колег з Херсонського театру імені Куліша.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди.
Поставив виставу головний режисер Херсонського театру Сергій Павлюк. Він згадує, робота команди була кропіткою, для постановки доставили та оновили старовинні сільські побутові інструменти.
Дуже кльово, коли на сцені є автентичні речі. От коромисло ми працювали спочатку з декоративним коромислом, а потім нам привезли справжнє, йому за двісті років, уявляєте? Тобто от актриса тримає таку дерев'яшку, нібито це дерев'яшка, але вона має свою історію. І там ще, крім того, ще є відро, теж привезли з коромислом, вони всі розвалені були, і майстри театру зробили їх цілими, і є одне відро, яке теж автентично працює.
Глядачі оцінили творчу роботу та культурну атмосферу, яка панувала під час прем'єри. Режисер зазначає, сюжет вистави є особливо актуальним зараз.
Як би це не сумно було, і коли сотні років ми не робимо якихось висновків, я говорю зараз про українців як націю, шкода. І я дуже боюся, що от е, після нашої перемоги, що знову ми не будемо робити висновки. Як, в принципі, мені здається, занадто часто останнім часом у мене з'являються люди, які Дуже дивно, але от вони втомилися від війни, і не все так однозначно дуже сильно почало зараз знову виповзати.
Колектив худдраму був нагороджений відзнакою міського голови за оборону Миколаєва. Олександр Сєнкевич наголосив, волонтерська діяльність театру не менш потужна, ніж культурно-просвітницька.
Дуже часто ми говоримо про героїв, і для нас це дуже стало так, ну, буденно. Слава Україні, героям слава. І ну, не задумуєшся постійно, хто ж це такі герої України. І хочу ще раз сказати, що герой – це кожна людина, яка робить все для перемоги, віддаючи себе до кінця. Тому можна сказати, що наш театр – це наші миколаївські герої. Слава Україні!
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Переховувалися в ящику для білизни, аби потрапити до Молдови. На Одещині прикордонники виявили далекобійника, який фурою переправляв українців за кордон. Авансом він просив сто доларів, а от кінцева вартість подорожі залежала вже від комфорту умов перетину кордону. Якщо доводилося ховатися у спальному місці в кабіні, то це коштувало майже три з половиною тисячі доларів. А якщо в ящику для білизни, то на сімсот доларів дешевше. Втім, під час огляду вантажівки обох нелегалів все одно викрили. Тепер їм загрожує адміністративна відповідальність, водію ж – кримінальна. Відзначили найкращих. У Миколаєві нагородили переможців проєкту «Пазли історії. Миколаїв незламний». У ньому взяли участь понад триста дітей різного віку, змагаючись у трьох номінаціях. Більше про церемонію нагородження дивіться у нашому матеріалі. У Миколаєві відбулось нагородження переможців міського багатожанрового проєкту «Пазли історії. Миколаїв незламний». У ньому взяли участь учні закладів середньої та позашкільної освіти. До привітання та вручення нагород маленьким зіркам долучився і миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Діти всі дуже цікаві, їх роботи також дуже сучасні і насправді, насправді всіх вразили тим, що вони на злобу дня. Важливо відмітити, що діти різного віку і вони всі бачать розвиток міста, планують мирне місто, і це дуже важливо сьогодні, щоб ми розвивали потенціал наших дітей, тому що саме вони наше майбутнє і те, заради чого сьогодні знаходяться наші військові напередку, це саме наші діти і майбутнє цих дітей.
У проєкті взяли участь понад триста юних миколаївців. Серед них журі обирали найкращих у трьох номінаціях – образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, літературна діяльність та пошуково-дослідницька діяльність. Одразу в двох номінаціях брала участь учениця третього класу однієї з миколаївських гімназій Віталіна.
Я брала участь у двох номінаціях. Перша номінація «Арт-хвилі», а друга номінація «Миколаївська мозаїка». У номінації «Арт-хвиля» я Перемогла і зайняла перше місце, а у Миколаївській мозаїці третє місце. На конкурсі «Арт-хвилі» я представляла свою роботу, яку я зробила маркерами «Миколаївський зоопарк». А у «Арт-хвилі» я зробила роботу з кораблем та рибою.
Також декілька учасників конкурсу отримали від міського голови в подарунок сувенірну книгу «Миколаїв». Саме ці діти будуть розбудовувати нашу країну після нас, відзначив мер Миколаєва. А тому наше завдання – заохочувати та мотивувати їх розвиватися і покращувати свої таланти. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март». Житель Снігурівки намагався розібрати вибухонебезпечний предмет, проте міна здетонувала у нього в руках. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта, чоловік отримав мінну вибухову травму, множинні поранення кінцівок та ампутацію кількох пальців на руках. Потерпілий був госпіталізований до лікарні. Очільник громади звернувся до мешканців з проханням бути обачними і не чіпати підозрілі предмети. У Миколаєві провели лекцію з історії, присвячену часам козацьких морських походів. Це відбулося в рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє». Захід пройшов у музеї суднобудування та флоту. Що дізналися відвідувачі, дивіться вже за мить. Вони жахали супротивників в боях як на землі, так і в морі. Їх побоювався навіть могутній турецький флот. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту розповіли містянам цікаві факти про козаків, їх походи, а також місця їх поселення на території нашого краю. Це відбулось в рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє».
Основою є наш музейний урок, який розроблений нашими співробітниками вже давно. Ми з дітками проводимо такі музейні уроки вже багато років. Тобто, а сьогодні ми вирішили на більший загал розповісти про козацьке суднобудування, тому що ці території, де, на які претендує наш сусід, вони заселені були з давніх давен, і козацтво тут було не лише в межах Запоріжжя, ні. Миколаївська область була всіяна козацькими поселеннями, козацькими гардами.
Пам'ятати історію наших козаків необхідно і сьогодні, адже козацький дух досі живе в українцях, каже експертка проєкту Тетяна Чичкалюк. Фактично, це і є наша національна ідентичність.
Коли ми починали цей проект, саме перше, на кого ми хотіли, щоб це були родини, щоб це були діти з батьками. По-перше, зараз час такий, а по-друге, дуже є таке велике бажання, щоб ця, цей дух, він передавався з покоління в покоління, тому що ми розраховуємо на те, що ми зможемо передати це Д Н К, сформувати сьогоднішні ланки, додати, щоб наш Миколаїв відрізнявся, але був частиною вільної, легендарної України.
Козацтво – це та частина історії, яку століттями намагалися змінити та відібрати у нашої нації, додають організатори. Адже коли ти не знаєш власної історії, то нав'язати тобі легенди вкрай легко. А тому необхідно завжди пам'ятати її та передавати наступним поколінням. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в п'ятницю двадцять дев'ятого березня. Ясний ранок та погожий день у Миколаєві повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс семи до плюс двадцяти одного градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.